Наставник Дніпра Мирон Маркевич як ніколи зосереджений. Сьогодні його команда може зробити собі та вболівальникам грандіозний подарунок – вперше у власній історії вийти до фіналу Єврокубку. Оптимізму дніпрянам додає і результат першої зустрічі. В Неаполі команди розійшлися миром 1-1. Відтак для проходу у фінал у київському матчі вистачить і нульової нічиєї. На прес-конференцію перед поєдинком наставник Дніпра прийшов разом із бразильцем Дугласом. У першому матчі захисник заробив чимало схвальних відгуків від італійської преси. Йому та його партнерам належить витримати атакуючу міць неаполітанців.
Eu sei que a responsabilidade não só
Відповідальність не тільки на мені, але й на всій команді. Одначе ми маємо свій рівень, вдало провели першу гру і зараз цілком спокійні.
Мирон Маркевич у власній небагатослівній манері також заявив, що настрій у команді бойовий, а Наполі – серйозний суперник. Та на запитання журналістів, чи стане зустріч із Наполі найважливішим поєдинком у його кар'єрі, мудро відповів, що найважливіші матчі ще попереду.
Ми граємо вдома при своїх глядачах. Я не знаю, як ми зіграємо, тому що дійсно граємо проти класної команди, але шанси зараз після першої гри підрівнялися.
Журналістам дозволяють відзняти лише 15 хвилин генеральної репетиції Дніпра. Далі час для підготовки тактичних сюрпризів італійцям. Вболівальники ж, які заповнять трибуни Олімпійського вщент, в успіх дніпрян вірять.
Ну, я думаю, що виграє 2-0. Якщо ми настроїмося, що будемо грати на нічю, так ми програємо. Тому настрой бойовий, щоб виграли.
З огляду на попередній матч, коли Дніпру вдалося таки здобути таку важливу нічию, от, ми маємо досить багато надій на те, що вже в домашньому матчі завдяки підтримці Олімпійського ми здобудемо, ну, принаймні ту перевагу, яка дозволить Дніпру увійти, вже потрапити, власне, до фіналу.
Я вважаю, що потрібно перше дуже мати дуже добрий захист і не пропустити гол в ворота, в свої ворота.
Я просто надеюсь на хорошую игру и что они действительно дадут хороший результат и пройдут дальше.
До речі, квитки на суперматч були розкуплені за кілька днів. Зараз їх можна придбати лише в традиційних для таких випадків бізнесменів у лапках. Квиток номіналом у 30 гривень коштуватиме близько 100, і попит на таку пропозицію є. Квитків на поєдинок вже давно немає у касах. З рук бажану перепустку можна придбати лише за солідні гроші. Аншлаг на Олімпійському буде гнати нашу команду вперед. До історичного фіналу у Варшаві залишається зробити один крок.